Слава Україні! В общем, презентую вашій увазі свою авторську майстерню, над якою працював доволі таки довго, але на даний момент вона вже повністю функціонує. Як для прикладу, токарний верстат Т В шістнадцять, на якому нарізаю різцем різьби практично до трьох міліметрів кроком, майже любі метричні. Ну, також великий асортимент інструменту, м'ячиків, плашок, майже на більшість шагів є в наявності. Також зібрана значна колекція різних матеріалів, заготовок, як сталей різної марки, так і титан, дюраль, латунь і інші матеріали, в тому числі і пластики. Завдяки досвіду вдалося добитися значно, значно високої точності обладнання. Практично доведена станина, все остальне, станок без люфтів. Ну, звісно, п'ять мікрон у ньому не дуже влізеш, но сотки ловить спокійно. Як для обладнання з такого року випуску, це дуже хороший результат.
Вроді простий прес гідравлічний, а двадцять тонн давить. А тепер презентуємо вашій увазі сигнальну учбову міну. Надійне та просте рішення забезпечує її роботоспособність навіть під водою. До того ж, вона дешева в обслуговуванні. Працює на звичайному пістоні до дитячих іграшок, який завжди є в продажі. Вона оснащена камерою плам'я-гасителя, що виключає можливість підпалів чи пожеж. Повністю безпечна та надійна. А також додатково на деяких оружейних форумах і спеціалізованих сайтах моя персона багатьом дуже добре відома. Ну, маю вже свої відповідні рейтинги і ряд по продукції, яка випускається і реалізується періодично.
А також, як індивідуальні замовлення, можуть бути виготовлені дуже цікаві речі, які, в принципі, являються макетами, зброї ніколи не були і не стріляли. Ну, при цьому доволі таки мають непоганий вигляд, як справжні. При бажанні завжди можете завітати до мене в гості. Місто Хмельницький, вулиця Геологів, один, четверта автостоянка, триста четвертий бокс, де я є майже кожен день, крім неділі, з трьох до восьми вечора. А також часто буваю на місцевих ринках.